Ще раз вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, виявилися праві ті люди, які стверджували, що Путін обмін виграв з рахунком 2-0. Так. Від Заходу він отримав всіляких там убивць і шпійонів, так, повернув собі. А для Заходу випустив так званих хороших русських, тобто опозиціонерів, які вже в місті розчудовому Бонні, колишня столиця Федеративної Республіки Німеччини, одразу стали агітувати за те, щоб з Московії андрофагії Захід зняв санкції. Мало того, що перед тим виступив Путін, так, і сказав, що, ну, треба знімати санкції. Ну, навіщо це все? Вони, звичайно, корисні. І навіть дуже корисні ці санкції. Але, ну, їх треба зняти. Ну, не знаю навіщо. От коли вони такі корисні, але треба зняти їх. Ну і продовження всього цього мармізонського кордебалету <laughs> це з хорошими русскими. Ну, я ж вас тут переконую, що таких просто в природі не існує, тому що це генетика. А генетика, тут ти вже нічого не зробиш. Так, генетика, ментальність у них така. То там з Латиніною у нас носилися як дурень із писаною торбою. Яка ж вона опозиціонерка і така і сяка. А потім, коли вона побалакала із одним нашим блогером, то виявилося, що вона, ну, а той дуже так чітко і, ну, як на поліграфі розставив запитання, <laughs> і вона вимушена була дати на них такі ж чіткі відповіді. Виявилося, що вона зовсім не хороша русская, а справжня русская. Так. Ну, а тепер світяться інші. То в свій час Навальний, там, за якого в нас тут кип'ятком, так. І особливо на Заході там.
Та куди там, ну, такий же опозиціонер і зовсім не схожий на, та ще й українського походження, аж так, Навальний <laughs> і так далі, і тому подібне. Ну, хлопці, ви даєте. Ну, вже 100 раз, ну не можна ж наступати 101 раз на ті самі граблі. Так. <laughs> Але ми наступаємо. Ну, такі ми люди. У нас така коротка пам'ять. Я раніше дивувався, а тепер бачиш, це у нас, мабуть, генетично закладено. Оця коротка пам'ять. Це раз, а друге, вміння прощати зло, яке нам інші люди роблять. Так. А потім це зло має ну, властивість таку, особливість до нас повертатися. А ми знову на ті самі граблі гулю почухали, <laughs> ідемо далі і знову, і знову, і знову. Ну, хіба не так, <laughs> любі друзі? Ну, так же відбувається і з цими всіми так званими опозиціонерами і, ну, я не знаю, як їх можна назвати там ще, в'язнями совісті чи ще, я не знаю. Ну, в них совість московська, специфічна совість. Так. Таким чином Путін і отримав тих людей, які він хотів отримати, так, і заслав на Захід тих людей, які він хотів заслати, щоб вони вже не його голосом говорили про, тому що йому мало вже хто вірить на Заході, а голосом опозиціонерів, які ж сиділи. Так. Я не знаю, в яких там умовах і як там це все відбувалося, і чому так, і не так. Але ми маємо факти. Ну, немає гарних русських. Так. Про що в нас в свій час блогери просто співали і кип'ятком, що є оті погані, отам Путін і його оточення. Народ, звісно, не виноват, він тут убиває в Україні українців, але ж він не винен. Так, його послав сюди Путін. <laughs> Ну, дивовижні ми люди, українці, їй Богу.